Так, постараюсь більш детальніше, скажімо, схематично об'яснити, що як потрібно обрізати, що як плодоносити, яка різниця між ремонтантними та літніми сортами. Ремонтантні плодоносять як на пагонах поточного року, так і на пагонах минулого року, на однорічних пагонах. Літні ж у нас плодоносять тільки на пагонах минулого року, на пагонах однорічних, які одного року виросли, на наступний рік дають урожай. Так, отже, постараюсь, не художник, але постараюсь об'яснити. Так, це у нас наша малинка. Ось так вона виглядає зимою, собі корінчик оце наш росте в землі. Літом наша ремонтантна малинка виростає. Виростає у нас стебло і на, скажімо, там середину літа, можливо ближче осені, як який сорт, дає нам урожай малини. Далі. Ми ось цей урожай збираємо. І що ми далі робимо осінню? Ми його обрізаємо, цей пагін. Не ось так, як багато хто обрізає, не ось так. Ми його зрізаємо в рівень з землею. Ось так. На рівні землі, щоб не було ніяких ні стручків, ні сучків. Ну і нічого остального. Є ще один варіант з ремонтантною малиною. Вона може в нас бути також, як і літня. Просто ось цей пагін, що в нас виріс, скажімо, він у нас виріс, від плодоносив. Ми з ним не робимо взагалі нічого. Ми його залишаємо на наступний рік. На наступний рік весною, скажімо, на початку літа він знову дає нам урожай, а на заміну тут збоку ростуть нові пагони. Коли цей от плодоносить, ми його можемо вирізати. А ось ці пагони, що виросли ближче до осені, скажімо, з середини літа, ці знову нам почнуть давати урожай. На наступний сезон ми їх або ж обрізаємо на рівень з землею, або ж залишаємо знову пагін і отримаємо урожай. Звичайні літні сорти. Багато хто з людей, скажімо, посадив літні сорта і до сьогоднішнього дня ще не мають урожаю. Там звинувачує хтось продавців, хтось самий сорт малини, що він не плодоносить. Ну, скажімо, люди в чомусь шукають причину і навіть не здогадуються, що вся причина в неправильній обрізці. Так же ж само корінець собі от у нас росте, приходить весна, у нас виростає пагін. Але звичайний сорт вам не буде ось тут в поточному році плодоносити так як ремонтантний. Він вам не заплодоносить до осені.
Але на другу весну ви його залишаєте. Можете прикоротити хіба що верхушку. Ви його залишаєте і весною, ну скажімо, не весною, а літом, раннім літом ось ця малинка вже у вас вам дасть обільний урожай. Коли цей кущ однорічний буде плодоносити, коло нього виростуть пагони заміщення нові. Коли ви зберете увесь цей урожай, ви цей пагін маєте видалити на уровень землі. Він буде сухий, його добре видно, що потрібно видаляти. Він сухий, старий, його видно, що він проситься видалитись уже. А ось ці пагони нові однорічні, один рік напишемо, на наступну весну у вас знову будуть тут гарно плодоносити. На звичайній малині ви якби граєтесь отак з заміщенням. Одні вирізаєте, одні залишаєте. Усім доброго дня! Сьогодні постараюсь об'яснити, як правильно ж обрізати малину ремонтантну та просту звичайну малинку, літню ще її називають. Так як замовляють люди саджанці і, ну, в принципі, завдають одні ж і ті ж питання. Ніхто не розуміє, яка між малиною різниця та як же ж правильно її обрізати. Ну, начну з того, що є малина звичайна і є малина ремонтантних сортів. Розповім спочатку про ремонтантні сорта. І як же ж їх правильно обрізати? Правильно, малина ремонтантних сортів обрізається просто під ноль. Ось так, просто як можна нижче до землі, можна навіть і в землі, так буде ще краще, щоб не залишалось ніяких сучків і пеньків. Багато хто з людей, я бачив, обрізають малину свою ось так, на висоті там приблизно 30 см. Хтось обрізає 15 см, ось так, залишаючи ось такі пеньки. Це теж неправильно. Малина ремонтантних сортів зрізається під ноль, прямо аж в землі. Чим нижче, тим краще. Ось так, просто в землі. Далі, ще про ремонтантні сорта малини. Її можна залишати на два плодоношення, тому вона і називається ремонтантна. Тобто, ось ці пагони, які відплодоносили, ми бачимо, що тут були ягідки, вони відплодоносили, якісь слабші вирізаються, гірші, які вам не подобаються, кращі ж залишаються, кращі гарні пагони на другий рік. Оці пагони теж можуть плодоносити. Але коли вони відплодоносять, коло них будуть тут рости вже нові пагони заміщення. Коли вони ранньою, скажімо, весною там, чи літом в червні відплодоносять, після того, як на них зберете урожай, їх треба вирізати так само під ноль, щоб ті пагони, які будуть рости коло них, ну, змогли дати ще один урожай осінню.
Тобто ці пагони, що є зараз, дадуть ранній урожай, ті, що виростуть потім, дадуть урожай ближче до осені, середини літа. Ну, все ж таки краще ремонтантні сорта зрізати під ноль і отримувати лише, скажімо, урожай середини літа. Далі ще постараюсь об'яснити трошки про звичайну малину, як називають її, ну, літня у нас кажуть. Бо багато хто хоче ранню і пізню, ну і не розуміють, що є ремонтантні сорта, ранні і пізні, літні, скажімо, звичайна малина теж є рання, середня і пізня. Так, це в нас ось це кущ звичайної малини. На ньому добре видно. Є кущі ось такі сухі, і є кущі ось такі гладенькі, гарні. Тобто оці кущі старі, сухі, в нас плодоносили цього року. Цього року на ось цих сухих кущах, ось вони, ось їх тут багато. Я на них в червні збирав урожай. Вони своє відплодоносили і на протязі літа вони засохли. А ось ці кущики, це молоді. Вони цього літа виросли, ось такі. Далі, що ми робимо? Це все сухе, що виросло, обрізаємо так же, як і ремонтантні сорта, прямо під ноль. Просто в землі їх зрізаємо, вони нам більше не потрібні. Вони своє, скажімо, відробили, урожай ми з них зібрали. Вони відрізняються. Ось це молодий, це молодий, ви їх будете добре бачити. Ось ці такі порепані вже. Це повністю сухі корчі. Зараз я їх видалю і зніму відео далі. Так, ось що в нас вийшло. Залишились молоді однорічні пагони. Все старе, ось таке сухе вирізається. Тепер весною, в червні, на цих всіх пагонах у нас буде урожай малинки. Ось ці пагони, скажімо, вони трошки мені задовгі, їх можна поприкорочувати, ну, на висоту, яку вам подобається. Скажімо, по сантиметрів 15-20 можна їх прирізати. Це можна зробити і вже весною, та якщо зима буде холодна, кінчики можуть трошки попідмерзати. Хоча я просто хочу наглядно показати. Ось так ми її підрізаємо.
І весною вже на цих пагонах ми получимо просто шикарний урожай. Далі зараз ще розкажу, може ще щось згадаю. Ось так. Весною у нас тут почнуть рости нові пагони заміщення. Ми їх, в принципі, залишаємо, ми їх взагалі не зачіпаємо. І за сезон вони виростуть у нас такі, як ці. Це постійно йде заміщення. Одного року пагони виростають, на другий рік вони плодоносять. Багато хто посадив ось ці літні сорти. Там ростуть вони у них по пару років і ніяк не можуть добитися результату. Люди говорять, що у них малина просто не плодоносить. Суть не в малині, суть в неправильному догляді за малиною. Ну, я ще зараз постараюся в хаті, скажімо, на листочку, можливо, так незрозуміло, намалювати, більш детально розповісти, скажімо, про плодоношення ремонтантних та літніх сортів.